Свою позицію я зразу вибрав, коли ще навчався в школі, коли поступив після 9 класу в військово-спортивний ліцей. Там, провчивши 2 роки, я зрозумів, що я ніким себе не бачу, крім військових. На той час теж була війна, але ж не була повномасштабна. Після цього поступив в Львівську національну академію сухопутних військ і зрозумів, що це іменно моє те, що я хотів. Після закінчення академії по розподілу попав у 66-ту бригаду. Запропонували посаду командира роти. Перший місяць було трохи складніше, так як я був самий молодший в батальйоні. Вікова категорія орієнтовно підлеглого особового складу 40 і більше. Вони, побачивши перший раз мене, то вони були, ну, не зрозуміли, як це ну, виконувати накази або задачі від набагато молодшого від себе. Треба показувати свої командирські якості, мати характер, показуючи, що вони можуть тобі довіряти. Там, коли ти доказуєш, не просто відповідаєш на радіостанцію і поставиш задачі, а виконуєш завдання з ними, заходиш на деякі позиції, проводиш весь час на позиціях з ними, спілкуєшся, і люди довіряють тобі, починають довіряти. Справжній командир має перше це відповідати за своїх людей, дотримуватися їхньої думки, відстоювати їхню позицію, щоб люди вірили в тебе і щоб знали, що ти за них станеш, щоб ти, це є довіра командира до свого особового складу, і особовий склад довіряє командиру, є взаємоповага. Вони розуміють, що ти поставив їм бойову задачу, вони розуміють, що ти їх підтримуєш в будь-якій ситуації, і вони будуть її виконувати. А коли нема цієї довіри, то люди, коли сумніваються одне в одному, тоді чітко виконати на всі 100% бойову задачу не зможеш. Ну, саме найважче, напевно, це коли перші були втрати, це перші двохсоті. Це воно дуже важко переноситься, коли іменно перша людина в твоєму підрозділі, відколи ти почав, ну, служити в роті. Це саме важче, що було. Ну, коли ти з людьми довгий час вже проводиш, вже, можна сказати, більше за рік часу, ніж з сім'єю, ви ж починаєте вже одне одного як рідні. Весь час спілкуєтесь, ти вже про людей багато всього знаєш, і коли втрачаєш людину, це так як втрачаєш одного із членів своєї сім'ї.
Я думаю, що рано чи пізно прийдеться всім вступити до лав Збройних сил України, бо захищати всім потрібно. Людей то зменшується кількість, а бойові задачі потрібно ж комусь виконувати. Сказати важко, як люди будуть ці, що які переховуються, як люди будуть дивитися у очі тим людям, які повернулися звідси. Думаю, тим людям буде встидно. І цим людям, які тут пройшли, їм буде що сказати їм відповідь. Війна закінчиться. Я вірю, що вона закінчиться тільки з перемогою і просто тільки вперед, ні кроку назад. Мотивація одна.